Одразу ж до вас питання. Ми розуміємо, що тиждень тому так досить навально АТАКУВАЛИ Сполучені Штати Америки Україну з цими 28 пунктами, але нам вдалося відбитися за допомогою наших європейських партнерів. Ми переконали про те, що там низка пунктів були абсолютно неприпустимими, але все-таки переговори тривають. Як ви оцінюєте те, що вчора відбулося з того, що станом на зараз публічно відомо?
Ну, крім заяв загальних про любов України, його керівництва до значить, цієї групи переговорників від Америки на чолі з Рубіо, до Віткофа, якого ми особливо, мабуть, любимо, і всіх інших, значить, інформацію, яку можна, на мій погляд, сприймати, полягає у тому, що все ж обговорили по більшості пунктів, це відсотків 80, і, ну, напрацювали якісь такі компромісні підходи, які більш-менш все ж якось влаштовують Україну. Хоча сам процес дуже важкий, пошук важких компромісів, це зрозуміло по всім цим пунктам. Але є питання, які вивели за дужки на рішення президентів. Це питання обміну територій і питання безпеки. Безпеки – це після того, значить, гарантування безпеки, якщо бути точніше. Дуже широкий спектр, як це розуміти, на поточний час безпека найкраще була б, та і в подальшому, якщо вони швидко і в широкому спектрі надали нам озброєння техніки, боєприпаси, підтримали таким чином, що не відбувається по відомим причинам і з боку американців, які продають тепер на продажній основі, багато, по суті, не зробиш, але відбувається те, що відбувається, Європа, яка передає нам, і від європейців якби наростити ці зусилля, ми цього не маємо, і тому стан на фронтах дуже важкий. І до того, яким чином заводити, скільки цих миротворців. І тут є важливе питання, тому що американці в цьому сенсі виховання Європи, ну, заодно і України, вже стали на шлях, коли почали виводити свої війська. І виводять в тому числі зі східних країн, які піднімають це питання в Євросоюзі і в НАТО. Тепер, бачите, формується така спільнота в рамках Альянсу натівського і ще європейська, тому що ну, американці дали зрозуміти, європейці це самі бачать, що треба боронити себе в першу чергу, але робити поступово, і тому американці виводять і швидко на це місце, чи просто піднімати потенціал безпековий східних країн треба зараз. І вони мають надію на такі країни, наприклад, як Франція, в першу чергу, там по військам Британія.
Менше на Німеччину, але Німеччина може по зброї, боєприпасам і таке інше. І цей процес відбувається. Тобто, не приділяючи більше уваги на питанню щодо гарантування безпеки, треба просто, а це не просто, мати на увазі, що ці як мінімум два питання, скоріше всього, там залишили за дужками на рішення президентів, і вівторок Віткофф повинен ще летіти спільно з Дрісколом, скоріше всього, до Московії і, значить, представляти цей план, тому що росіяни пропагандистські вже подають, що ніякого плану вони не бачили, якісь там напрацювання, чернетку чи будь-що. Тобто процес навколо цього документа, вони його сформували стратегічно, вони його всучили, подарували американцям. Ті, значить, подали, що це трампівський план, і мали негативну, значить, реакцію, оскільки немає свого, а купляють чи сприймають російське. Вот. Але маємо, що маємо, і тому в такому стані, на мій погляд, на поточний час знаходиться це питання.
Пане Ігоре, ви згадали вже про Францію, про можливі перемовини щодо військ, так, які будуть заміщувати американські війська. І от тут така є новина, що сьогодні очікується зустріч Володимира Зеленського, президента України, із Еммануелем Макроном, президентом Франції, у Парижі. От цікаво ваш прогноз, взагалі, який зараз інтерес є України у французькому озброєнні, у французьких літаках, в інших системах протиракетних, наприклад, оборони і так далі. Чи це все-таки більш таке політичне питання і мета зустрічі якась політична підтримка, спільне протистояння цьому тиску американському на Україну?
Питання не просто політичне, воєнно-політичне, я так сказав би, і от наполягав би на такому сприйнятті цієї ситуації в зв'язку з тим, що політики до цього багато що говорили, і до початку широкомасштабного етапу війни, там і раніше не було реалізації військової, і все це, як і зараз, на жаль, перекладається на той час, коли зупиниться ведення бойових дій. Це принципове, на жаль, питання, яке всі там наголошують, і французи, британці, німці, ну і майже всі, приєднавшися до такого підходу. Ну, а оскільки ситуація на фронтах важка, нам потрібна допомога зараз, а потім будуть вони розсуждати чи говорити, обговорювати те, що якби вони це розуміють, але нам треба це своєю кров'ю відстояти, а потім, значить, буде все хорошо в світлому майбутньому.
Так, це не працює, базуючись на реальних законах ведення війни. Позитив полягає у тому, що просувається частина воєнно-політична, яку ми з вами обговоримо, частина доля воєнного, це дуже добре. Вони там готуються до всього цього, вот, але нам все ж, поки буде реалізація, хоча б треба, наприклад, від французів бомби ці «Хаммер» дуже важливо, нам треба більше поки що хоча б міражів і авіаційне озброєння до того, де багато що, але зараз, а потім з військами добре, це треба напрацьовувати, і вони будуть зараз це уточнювати. Крім того, це, а тепер воєнно-політичний, це був воєнно-політичний аспект, тому що воєнне взагалі ніде зараз залишати неможливо. Скрізь треба додати, бо на дворі війна. Так от, зустрічі президента України і Франції вони будуть обговорювати, і наш президент набирається потенціалу підтримку для майбутньої зустрічі з Трампом. І це теж важливо, тому що треба устояти. Він уже пережив декілька раундів, починаючи з того часу, коли приїздив Бессент по копалинам ці і там на нашу прем'єрку, якби наїжджав, і взагалі вони поводяться всі по-хамськи. Нам треба стиснути і терпіти, але все це запам'ятати, як поводять себе керівництво Америки і по всім цим раундам, і взагалі. І, ну, є з чим порівнювати з Байденом, хоча там теж були проблеми, але у кожного свої. Зараз просто от в лінії поведінці, там, крім Рубіо, мабуть, всі інші налаштовані досить агресивно, просто по формі. І це дуже важко, розуміючи, приймав участь у цих переговорних процесах з росіянами, стримувати себе в такому дуже важко, але можна, скажімо, без хамства зайвого, все решта, все ж віддавати їм на це реакцію відповідну, коли вони з'ясовують, по-різному це робити, але робити однозначно. І коли вони відчувають силу і стійкість цьому, тільки тоді вони починають щось приймати, ну і йти розговор по суті. Тут ніяких ілюзій по-іншому у нас бути не може. Тому важливий візит, робота, візит візитами, робота нашого президента по Франції – це і елемент співпраці з європейцями. І в цьому сенсі це добре.
Ну, тиск, вочевидь, на Україну чиниться і буде далі чинитися. Тут такий досить прикметний трапився момент, пов'язаний із тим, що низка оглядачів Спостерігаючи за світлинами, які надходили із Флориди, вчора спостерегли, що досить напружене і на позір занепокоєне обличчя було в учасників нашої делегації. Ну, наприклад, йшлося про першого заступника глави МЗС України Сергія Кислицю. І писали про те, що це бентежить, наскільки, вочевидь, важкі переговори. Ну і після того Сергій Кислиця спільно із послом України в США Ольгою Стефанішиною опублікували світлину, де вони поряд стоять і усміхаються, і написали, що все в порядку, наші вирази обличчя нікого не мають бентежити, переговори непрості, але насправді все не так кепсько. Але все-таки до тиску повертаючись, так.
Тут, хвилинку, я хотів би додати, треба порівняти, не потрібно тільки важкість нашу, подивитися на неголеного Віткофа, а він фактично знаходиться на території майже у себе там, да, і приймає все це, і неголений, і потасканий, і замучений. Ми ж пам'ятаємо ці записані переговори, і він від цього, і всі команда американська намагається виплисти якось, не втрачаючи обличчя. Обличчя у них втрачено, мабуть, вже втрачено, але якби ці їх проблеми, вони переводяться на наші, і треба з цим боротися в таких умовах теж.
Так, все-таки повертаючись до питання тиску, тому що ми пам'ятаємо ті 28 пунктів, які, як ви слушно зазначили, вочевидь писалися в Москві, а потім з боку Сполучених Штатів Америки просто виносилися в публічний простір. Так от, опісля того ми пам'ятаємо про те, що українці спільно з європейцями відбили низку неприйнятних пунктів. Серед них йшлося передусім про те, що визнаються території, окуповані Росією, російськими. Це для нас неприйнятно. Так само для нас неприйнятно про те, що НАТО зобов'язується ніколи не взяти Україну до свого складу. Так само неприйнятно для нас обмеження Збройних сил України, ну і низка інших питань.
Так,
Але опісля того росіяни сказали про те, що ну, ця європейська версія чи українсько-європейська версія плану, вона абсолютно неприйнятна. Тому, пане Ігорю, у мене до вас тут запитання. От на ваш погляд, по яких саме пунктах будуть на Україну передусім тиснути?
да. Так.
Чого від нас вимагатимуть зараз?
На цих, ну от ви їх окреслили там, значить, території. Я просто підхід, у мене треба наступний етер, я хочу сконцентровано довести, треба працювати по кожному пункту. Наприклад, території у нас є, десь там щось тримається, на щось вони можуть піти і займатися в тому, тобто кожним пунктом все рівно займатися. Значить, скорочення нашого війська, ну, наша економіка без допомоги, з допомогою важко. На наступний рік з весни поки ще немає фінансів на нашу підтримку.
Між нами кажучи, скорочувати, можливо, нам прийдеться, формувати паралельно якісь резервні там війська чи ну і так далі. Продумати ці питання, потім виставляти, що ми цим будемо займатися 10 років, скорочиться до 800 тисяч. І якщо буде там, скажімо, Росія себе відповідним чином поводити, якщо ні, все зупиняємо чи навпаки. Це як приклад. Ну і так по кожному пункту треба проходити і шукати ресурси, можливості, але ж просуватися важко, але просуватися. І зараз завдання нашої команди полягає в все ж пошуку. Ви бачите, як важко їм це дається, от такого роду підходів і компромісів. НАТО можна написати, що не приймати 10 років, наприклад, ну і далі, а це все змінюється. І потім взагалі треба мати на увазі, росіяни хочуть застолбити на світових уровнях юридичних закріплення. А я прибічник того, що би не підписали в таких умовах, є підхід, що якщо в умовах був документ підписаний юридичний, причому прецеденти і неодноразово от в таких умовах, то його можна вважати нереалізованим. І це треба завжди мати на увазі. І з цього точки зору нам зараз треба зупинити бойові дії, переформатуватися, готуватися до наступного етапу війни. Нам потрібен час. І от треба вигравати важкими компромісами і йти по цьому шляху, мати на увазі, все рівно ми там, хто б що зараз не підписував, ми будемо повертатися до кордонів 91-го року і далі боротися за свою незалежність. Дякую вам.
Пане
Вимушений закінчити. У мене наступний етер. Вибачте.
Зрозуміло. Пане Ігоре, дуже вам дякуємо за цей ефір. Ми нагадаємо.
Дякую вам.